Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Принц жезлів. Угу. Якась поспішна дорога, якийсь виступ. Ви знаєте, тут може бути і зброя надійти. Ось якось так, якийсь виклик світу, вірніше, в Україні. Щось сьогодні цікаве буде. Повертається, давайте якось так, повертається хтось на арену. Гаразд. Ми дивимося карта номер 1, номер 2 і номер 3. І вибираємо кожний своє і будемо дивитися. Гаразд, перший варіант. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, по дев'яточки кубків це особисте ваше щастя. Це може бути і день народження якесь, це може бути якийсь юбілей, це може бути якесь святкування. По дев'яточці кубків це не є якесь вузьке коло. Це вже трошечки більше, ну майже весілля, давайте я скажу. Це вже більше, ніж 3-4 людини. Ось, а може й 4. Ось, це емоційний день сьогодні, це якісь, знаєте, приємні моменти, приємні розмови сьогодні і задоволення особисте, особисте задоволення, саме ваше. Хороший день має бути сьогодні. Карта номер 2. Шістка жезлів говорить про якусь перемогу, про якусь винагороду, визнання. Вас визнали, що ви хороший спеціаліст, наприклад. Це і похвала, це і премія, це і звільнення. Звільнення може бути від шлюбу, звільнення може бути від якихось зобов'язань, від якихось документів, від якихось обіцянок звільнення може бути. Це може бути і дорога, якесь відрядження, наприклад. У когось буде підвищення по службі, наприклад, дадуть кращу, ну, не зовсім, можливо, і оплачувану, вище оплачувану роботу, але по кар'єрній сходинці ви вже зібралися трошечки вище, тобто підвищення по роботі і визнання. Карта номер 3. Ви знаєте, десятка мечів завжди, вона така, ну, різка, непередбачена і болюча, дуже болюча. Це може бути і просто хтось порізався, вколовся, чи ножиком, чи склом десь, будьте обережні. Ріжучими предметами будьте обережні. І будьте обережні, що ви сьогодні говорите. Тому що це, звичайно, мечі – це повітря, повітря – це слова. Тобто будьте обережні зі словами. Можете когось образити. По десятці мечів це смертельно образити. Тобто людина потім не захоче все життя з вами розмовлятися, водитися з вами, дружити з вами. Ось, тому трошечки так, обережніше. Тримайте себе в руках, скажімо так. Ось, це закінчення чогось. У когось шлюбу, у когось період роботи, у когось закінчиться просто робочий момент, так? І, наприклад, піде у відпустку людина. Теж проходить по цій карті. Ось, у когось закінчиться відпустка, тому що це, скоріше за все, закінчується відпустка і вже пора виходити на роботу, наприклад, так? В когось закінчаться гроші. Ось, різко і дуже боляче. Ця карта так і говорить, просто пережити цей момент, стриматися у висказуваннях. Це можуть бути і якісь побої, наприклад. Хтось кулаком десь заїхав в лице чи ще кудись. Будьте просто обережні сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного вам дня!